У нас якраз є питання від підписників, воно було від нас, що що робити, якщо в тебе алергія на тварин, і це з'ясувалося, коли в тебе вже є тваринка, і ти її любиш, і ти не хочеш котика Ваську викидати <laughs> кудись або віддавати мамі, то це, цьому можна запобігти, просто треба пройти певне лікування.
Так, дивлячись, які скарги в пацієнта. Якщо у пацієнта це тільки проявляється носовими і очними скаргами, тобто риніт і кон'юнктивіт, то можна пройти цю імунотерапію. Її ефективність в такому разі дуже висока. Якщо у пацієнта, скажімо, приєднуються такі симптоми, як бронхіальна астма, чи з'являється висипання на тілі, так, дерматит, кропив'янка, то в таких випадках я все-таки рекомендую елімінаційну терапію, тобто прибрати, я пацієнтам пояснюю, що або ви будете на інгаляторах, або з вами буде жити котик. Тому що в даному випадку я не скажу, що не можна проводити цю імунотерапію, можна, але ефективність в сторону бронхіальної астми і інших алергічних проявів, крім риніту і кон'юнктивіту, її все-таки менша.
Планую зробити тату, але не знаю, чи немає алергії на фарби. Як це зрозуміти?
Дивіться, що стосується е, татуювань і б'юті-сфери, косметики, стоматології, всіх імплантів, протезів, все, що ми штучно вводимо в організм, е, ці реакції називаються е, контактний дерматит. Тобто це реакції трошечки іншого типу, ніж на пилок, скажімо, рослин. Е, вони сповільненого типу. І, наприклад, пацієнт може пофарбувати волосся чи зробити татуювання, і ця реакція проявляється там на другий, на третій день. Тобто імунній системі потрібен час. Для цього є спеціальні методи діагностики, вони називаються патч-тести, від слова патч – наліпка або наклейка. Це такі клейкі стрічки, на які наносяться основні побутові алергени, в тому числі і барвники, і текстильні барвники, і компоненти клею, які використовуються в цих всіх накладних нігтях, віях. Компонент, наприклад, є такий потасіум дихлорат, який входить для туш для вій, для тату-, татуаж брів роблять також, ну, як компонент чорнила. І це можна встановити. Якщо у пацієнта до цього були якісь реакції, скажімо, на метал, він там носив браслети, сережки, червоніли вуха, і він вирішив зробити тату, то може він зреагувати і на ці чорнила. Тобто потрібно перед цим прийти до лікаря, зробити патч-тести. Ось, якщо вони не виявлять цієї алергічної реакції, то тоді так. Якщо виявлять, то відповідно у пацієнта буде алергічна реакція на це тату.
До речі, про різні побутові речі пишуть нам, якщо печуть очі і кашляю, коли користуюся хімією для прибирання, це алергія?
Так, це контактна алергія. Вона трішечки, я сказав, за механізмом відрізняється від тієї, що на пилок там, чи на тварини. Інший механізм, і потрібно просто змінити порошок, прибрати або побутовою хімією користуватися в захисних засобах, в масці, в рукавичках, провітрювати потім приміщення.
У мене питання, чи допомагає маска, наприклад, коли ви прибираєте, і у вас на алергія, алергія на пил, або коли на якісь засоби, да, от масочка.
Ну, це бар'єрний засіб, звичайно, допомагає. Крім маски, ще є такі штуки, які називаються носові фільтри. Наприклад, коли ви виходите на вулицю, а там активна полінація, для того, щоб алерген не потрапляв в ніс, вони продаються в аптеках різних розмірів, у когось ніс більший, у когось менший. Скажімо, це такі методи бар'єрні місцеві. Зранку, е, ці носові фільтри вставляються в ніс і потім під кінець дня виймаються. Ну, але не завжди всі люблять то носити, знаєте, комусь дискомфортно стороннє тіло в носі відчувати.
Мгм.
Тому, як правило, використовують антигістамінні препарати. Хтось, я бачив, ходить в масках, наприклад, тут зараз, якщо дуже сильно виражена алергія, але ж все рівно алерген попадає і під маску, і в очі, тому ж скафандр не вдягнеш. Але частково так, якийсь захист буде.
У нас тут філософське питання, а чи буває алергія на людей?
А буває алергія на компоненти епідермісу, м, скажімо так, іншої людини. І ці реакції, як правило, перехресні. Наприклад, якщо пацієнт має алергію на тварин, інколи буває алергія на чужорідний епітелій, там, наприклад, у жінки на вуса чоловіка. Чому вуса? Тому що найбільше там, де росте волосся і де борода вуса, найбільше йде, м, виділення шкірного секрету, да? Ну, фізіологічно для їх змазування, так, людина там не вмиває, скажімо, ту частину, і цей алерген накопичується, може бути місцева алергічна реакція, тому все можливо. Бували такі випадки. Рідко, звичайно, що, але так.
Отже, якщо, е, шановні жінки, якщо у вас у чоловіка вуса, і ви відчуваєте якийсь певний дискомфорт, щось починає чухатися.
Після поцілунку. <laughs>
<laughs> Так. Це може бути алергічна реакція, і вона може не мати нічого спільного ні до яких там, не знаю, анекдотів. Тому давайте ставитися до цього також як до частини нашого здоров'я. Чи можна безкоштовно здати аналізи, щоб визначити, на що в тебе алергія?
А можна, е, зробити шкірні проби. Е, все залежить від того, е, чи є в вашому районі алерголог, тому що шкірні проби проводить лише алерголог. Сімейний лікар його, як правило, е, ці тести не проводить. По-перше, по-друге, шкірні проби, вони вважаються високоспеціалізованою допомогою і, е, наскільки я знаю, вони гарантіями від держави не покриваються. Це в більшості країн. І є, наприклад, страховий поліс у пацієнта. Якщо страховка покриває алергодіагностику, то будь ласка.
От, на жаль, ця річ вона є недешевою, і діагностика, і лікування, і, скажімо так, держава такі питання наряду там з іншими хворобами, як там діабет, там інші інфекційні хвороби, потягнути не може. Симптоматичне лікування так, пацієнти можуть отримати безкоштовно. А що стосується алергодіагностики, то це залежить, скажімо, від певної лікарні, чи є там алерголог, чи місцева громада це фінансує і має якісь проєкти, чи благодійні, чи для жителів цієї громади організовує. Тобто це вже залежить від на місцях.
А якщо ми кажемо, що пацієнт може отримати, а, безкоштовне лі-, е, с-, симптомове лікування від держави, ми маємо на увазі, е,
Антигістамінні препарати, інгалятори від астми ті самі, наприклад. Дуже багато пацієнтів, які страждають на бронхіальну астму, купують інгалятори за власні кошти, хоча держава через реімбурсацію покриває ті самі інгалятори від астми, їх можна отримати безоплатно в аптеках з електронним рецептом, просто люди цього не знають. Прийти до сімейного лікаря, він виписав електронний рецепт, так, так.
а рецепт можна отримати в Дякую, це дуже корисно.
З приводу антигістамінних препаратів я вам не можу сказати, що там покривається, тому що не працюю в сфері державної медицини, які антигістамінні, можливо, там один чи два в переліку є, це вже треба в сімейного лікаря запитувати.
Дякую. Так, коли приїжджаю до батьків улітку, починаю чхати, не можу зрозуміти, чи це алергія і на що вона може бути. Коли жила у цьому будинку в дитинстві, нічого такого не було. Домашніх тварин немає, нових рослин також.
Так, це алергія. Якщо влітку, то це алергія сезонна. Найчастіше влітку в нас цвітуть трави, трави злакові і лугові. Це такі трави, як тимофіївка, жито, райграс, їх багато. Вони цвітуть, як правило, червень, травень, червень місяць, а потім вже з серпня починається амброзія. Тобто так, це алергія на щось, що цвіте, або, наприклад, в будинку може бути пліснява, може бути також алергія на цю плісняву, яка там є.
Що робить? До лікаря?
Так, до лікаря проводити алергодіагностику і проводити імунотерапію, і потім вже після імунотерапії приїжджати влітку, коли цвіте, і не мати симптомів.
Кожен рік з початком холоду починається кашель з жовтня по квітень. Ні на що не реагує, ні на які ліки і проходить з приходом просто тепла. Коли приступ кашлю, то прямо до рвоти.
Знову ж ми говорили про плісняву, і дуже часто в період осінній, коли йдуть дощі, плюс зима, сніг, він розтає, не розтає, з'являється така пліснява, вона називається альтернарія, дуже популярний алерген, інколи навіть напади кашлю з'являються у а, пацієнтів, коли вони гуляють по парку, і коли оце осіннє таке пріле вже листя, яке опало, там ця пліснява також може заводитися. І ці можуть бути симптоми бронхіальної астми. Є так звана кашльова форма, бронхіальної астми. Відповідно, якщо пацієнт не отримує адекватного лікування, то він і буде кашляти. Просто треба звернутися до лікаря, провести певні тести, які встановлять, чи є в нього цей діагноз, чи немає, чи, можливо, він кашляє по якійсь іншій причині. Ну, от, наприклад, синдром носового стікання, коли з носу стікає слиз, по задній стінці може теж накопичуватись, пацієнт його потім відкашляє, то буде кашляти. Тобто в конкретному, кожному конкретному випадку треба звернутися до сімейного лікаря, щоб він обстежив на а, випадок бронхіальної астми.